Офіційне відкриття сезону купання розпочалось першого червня, тож вінницькі пляжі вже приймають відвідувачів. Люди на них відпочивають повним ходом. Сьогодні вінничани можуть відпочити у чотирьох зонах поблизу водойм. Наскільки території облаштовані і чи відповідають санітарним нормам, з'ясовував Роман Гах.
Цього року синоптики прогнозують досить спекотне літо. Через це на пляжах Вінниці очікується багато відпочиваючих. Офіційно у місті сезон купання відкрився першого червня. Та іще до його початку на прибережних зонах навели порядок вінницькі комунальники.
На перше червня ми готовили виконання робіт по благоустрою, по очищенню пляжів. Здійснені роботи по покосу, повинні здійснені роботи по благоустрою малих архітектурних форм, які знаходяться на території цієї зони відпочинку, тобто грибочки, лавочки, урни для сміття, це все повинно відремонтовано бути, пофарбовано і готове для прийняття відпочиваючих.
За словами посадовця, до літнього сезону готові чотири зони відпочинку. Пляж по вулиці Гонти, Центральний, Кумбари та Хімік. Три останні знаходяться у довгостроковій оренді. Тож до купального сезону їх готували підприємці. Традиційно впродовж літа на територіях біля водойм працюватиме пляжний патруль. У його складі студенти-волонтери, які пройшли підготовку в рятувально-водолазній службі та медичний працівник. Вони щодня з одинадцятої до шістнадцятої будуть стежити за безпекою відпочиваючих. В свою чергу за якістю води у водоймах прискіпливо спостерігають самі епідеміологи. І ще в травні було проведено дослідження ґрунту та води в місцях купання. За словами спеціалістів, їх параметри відповідають нормативам.
Вода в місцях купання, в наших зонах відпочинку відповідала вимогам стандартів. І також всі ті необхідні, мінімально, скажімо так, необхідні заходи, в тому числі технічний ремонт, там, покраска, необхідного облаштування, обладнання, яке перебуває, знаходиться в зонах масового відпочинку, воно все було виконано. І ми можемо говорити про те, що у нас пляжний сезон розпочався без відповідних сенсацій. Ми рекомендуємо і говоримо про це завжди, про те, що з ранами, з ссадинами серйозними, з по-, з порушенням шкірних покровів, все-таки воду треба утриматись від купання в воді.
У минулому році на території міста діяло шість зон відпочинку на воді. У дві тисячі десятому вінничани зможуть відвідувати лише чотири з них. У зв'язку з проведенням робіт по реконструкції набережної заблоковано доступ до острова Кемпа, а на Вишенському озері заборонено купатись у зв'язку з аварійною ситуацією на дні озера. На Вишенському озері, що на територію парку Дружби народів, купатись заборонено. При огляді дна водойми водолазами було виявлено, що бетонні плити з'їхали та частково зруйновані, а оголена арматура, що вигнулась назовні, є небезпечною для людей. Проте деяких відпочиваючих це не лякає, і вони продовжують купатись, адже озеро для них є порятунком від літньої спеки.
Жара, сейчас лето, вот это, сейчас такие дни прохладные. Вот прошлая неделя, вы же знаете, какая знойная была, тридцать градусов. И здесь народа было, э, микрорайон Вишенка же, это самый большой микрорайон в нашем городе. Здесь просто народа было забито, как бы окупаться запретили, и все, и люди просто вот на этих плитах жарились и ходили, а в воду, понятно, что люди купаются, но никто же не знает, что в этой воде и Вообще что-то происходит, и, наверное, рискуют люди.
Жарко, и хотят э, люди покупаться, освежиться. Вот из-за этого они, э, в принципе, и идут в воду. Я вообще э, сторонник того, что здесь нужно дооборудовать этот пляж. Он как-то не, не, не полностью оборудован. Так он сделан, но есть еще над чем поработать. И плиты подровнять, и дно почистить.
Жарко на улице и хочется холода. А речка, озеро у нас холодное, так что купаться можно. Просто вот я прыгаю, вот, ну, не торкаюсь э, земли в воде. Я только поверху плаваю.
Купаться я не купаюсь. И то, что я вижу, как дети прыгают, как они здесь и ныряют, и как они по дну ходят, то, конечно, очень болит душа, потому что страшно. Купаться хотелось бы и не бояться за свою жизнь, за то, что, что там на дне.
Своєчасно потурбуватись про безпеку відпочивальників на Вишенському озері комунальним службам завадила відсутність міського бюджету. Ситуація з'ясувалась вже по його затвердженні. Щоправда, в мерії обіцяють, у майбутньому роботи по відновленню дна озера будуть проведені, як і впорядкування прибережної території на всіх пляжах міста. Там з'являться туалети та більш зручні підходи до води.